Дня. Сьогодні будемо проводити соціальне опитування. Якраз зараз, як тільки ми прийшли на Майдан, лунає тривога. Зараз пару хвилин ми спустимося до укриття, а потім продовжимо зйомку. десять років роботи САП та НАБУ. Довіра або розчарування? В нас сьогодні соціальне опитування з приводу САПа та НАБУ. За керування їх десять років. Чи зробили вони щось корисне, чи посадили хоч одну посадову особу або якогось дуже серйозного корупціонера? І як ви гадаєте, як вони виконували свою роботу на протязі десяти років?
По шкалі дванадцять на два.
По шкалі дванадцять на два, я зрозумів. А ще запитання. Чи на вашу думку ці органи дійсно незалежні?
Залежні.
Залежні. А, чи бачили ви реально результати їхньої роботи, які вплинули на життя України?
Да, мені кожен рік прийшлося здавати декларацію про доходи.
Представтесь, будь ласка.
Доброго дня, я Оксана.
Дуже приємно. Оксана, е, у нас е, соціальне опитування з приводу НАБУ та САП та що е, вони е, зробили за десять років.
Навзаєм.
Чи посадили хоч одну е, посадову особу, е, або посадили вони хоч одного дуже серйозного корупціонера? Та е, на вашу думку, як ви вважаєте, чи е, дуже залежна Україна від е, НАБУ та САП?
Ну, дивіться, наскільки я знаю, я не звичайно там в політиці не так сильно розбираюсь, але цікавлюсь, тому е, за всі свої роки вони не посадили жодного корупціонера, такого серйозного. І якщо навіть вон, е, було судове рішення, цю людину завжди відпускали.
Е, я зрозумів. Зараз ще декілька питань, будь ласка. А, чи на вашу думку ці органи дійсно незалежні?
Мені здається, не зовсім.
Не зовсім. А чи пам'ятаєте ви конкретно гучні доведені справи до вироку?
Ні.
Доброго дня, представтесь, будь ласка.
Мене звати Маргарита, добрий день.
Доброго мене доброго дня, мене звати Злата.
Прекрасно. Дивіться, у нас сьогодні соціальне опитування з приводу САП та НАБУ за їхню діяльність за десять років, що вони зробили корисного, чи посадили за грати хоч одного серйозного корупціонера, як ви до цього ставитесь, я, ваша думка про них?
Я вважаю, що вони хоч щось зробили е, ну, краще, ніж е, якщо б їх не було. І ну, хоч щось вони роблять, але не так е, ефективно, на жаль, але я вважаю, що так вони ну, хоч щось роблять.
А, на вашу думку, чи дійсно вони незалежні від політичного впливу?
Ну, знаєте, я вважаю, що ми не можемо знати точно, але певно, що так.
Е, чи потрібно е, змінити, щоб САП і НАБУ почали реально карати корупціонерів? Ну, чи потрібно їх змінити? Е, пос- е, поставити на їх е, должність но- е, нових людей?
Я зрозуміла ваше запитання.
Так.
Дякую. Е, змінити саме склад людей, які там працюють. Ну, я думаю, що треба подивитись на результативність, звірити. Якщо вони е, справді був маленький прогрес, то певно можна їх замінювати, але я думаю, що це не повинно бути, як це дуже часто відбувається.
А на вашу думку, який зараз у них прогрес?
Зараз прогрес в тому, що завдяки нашої молоді України вони відновили свою роботу.
Ну,
Це зараз основний прогрес на даний момент. А саме на продуктивність, я думаю, що як за умовами війни, то він є.